Всім привіт, це Юля Киба, ліцензований рієлтор в Чикаго та передмістях. Сьогодні хочу вам показати будинок за 499 тисяч, який знаходиться в передмісті River Grove, 14 миль від самого міста Чикаго. Давайте дивитись. І так, дуже подобається, що тут з цегли будиночок, гарні такі двері дерев'яні. Дуже все, знаєте, пахне свіжим ремонтом, коли заходимо. І видно, що люди, які робили тут цей ремонт, зробили його в гарній якості, все новеньке, зі смаком, все світле. Хата дійсно прямо, я б сказала, мрія будь-кого. І нічого не скрипить, не рипить, немає ніяких посторонніх запахів. І давайте почнемо з цього, що це насправді така одноповерхова невелика хата. Коли ми потрапляємо направо, до речі, дуже подобаються вікна, що є тут підвіконник. Ми потрапляємо в першу кімнату. Вона є гарного розміру, як для будинку, який був побудований в 1950 році. Теж все нове від дверей, нічого, як то кажуть, похабно не зроблено. Все так їздить, все в своїх, як то кажуть, пазах. Дуже мені подобається, звісно, світло тут. Подивіться на цю красу. О. Окей, і як ви бачите, світло є повсюди. Далі нас зустрічає тут полички можна, вихід є на attic, на горище. Далі в нас є fireplace, такий електричний для декорації, звісно, і плюс він дає теплоту. Можна телевізор поставити. Далі моє просто улюблене, що є в цій хаті, це взагалі мені подобається поєднання тут цвітових гам, але мені дуже подобається кухня. Все продумано, є холодильник такий винний чи для різних напоїв. Дивіться, які полички виїжджають так. І колір мені дуже подобається. Полички, полички. Кухня, звісно, мені подобається цей острівець. Тут уже вмонтована мікрохвильовка. Тут у нас духовий шкаф такий. Получається витяжка. Ага, тут воно... Окей, не будемо ламати, як то кажуть. Гарне все. Це кварцева стільниця. Тут можна стільчики поставити. Гарно дуже. Все зі смаком, вікно, забор новий. Дивіться. Тобто це будинок мені прям до вподоби. Багато світла, ці Це світло теж дуже мені лампочки подобається. Там гараж, вихід на задню backyard, виходить, у вас є. Такий тут deck, місце для грилю. То гараж на дві автівки. Вау! І все нове, як ви бачите, дерево, deck, просто все нове. Підлога крута, це дерево. Далі друга кімната. Друга кімната теж має гарне тут освітлення зроблене. Шикарне просто. От тут я почуваю прям затишок, все, знаєте, теж коли купують люди чи перероблюють там ремонти, це все мусить бути зроблено дійсно з любов'ю. Тут я це бачу. Перша ванна кімната, тут їх дві. Теж такий стиль витриманий. Ці мені подобаються дзеркала з підсвіткою. І, звісно, вже у нас бачимо шланг є, <laughs> це добре, бо американські зазвичай то вкручені отак і немає ніякого шлангу. Нова ванна, плиточка. Клас. Все таке, знаєте, модернове. Клас. І йдемо, тут теж плюсом є підвал. Подивіться на оцю красу. Вікно теж дає світло. Вау! Ах, клас. Я класкаю, бо реально мені подобається це вся така продумка, цей дизайн. Просто не стидно показати друзям таку хату. <laughs> Нові машинки, пралки, стиралки. І добре, що є якби окремо, бачите, як кімнатка. Тут собі господиня може прати, сушити і так далі. Величезний basement, підвал. Може бути ігровою, з друзями. Теж є віконця нові невеликі, які дають достатньо багато світла. Теж камін. Більше шафок тут у нас, щоб було де місце ховати різні речі. Далі у нас є друга ванна кімната. Тут уже в нас душ, теж продумано, там є ванна сама, тут є душова. Супер. Все гарненько, так прям. І теж таке саме. Напор води гарний, чорні мені ці подобаються дуже. Раковина така теж цікава. Їздить. Вау!
Мені все подобається. Тут у нас системи отоплення, охолодження і так далі. Бойлер, furnace, і через нього проходить теж кондиціонер, все, що обогріває. Тут у нас sewer і дренажна система. Так, теж все чисто, ніде нічого не підтікає, не підвонює. Гарно зроблено все. І кімната. Кімната третя. Теж ліжко стане тут. Є у нас шафа невеличка. І отак це виглядає. Вікно теж круто, що є. Клас. Тут такі, бачите, цегляні будиночки. Мені дуже подобається ця місцевість, тихо, спокійно. Люди працюють, косять газони, доглядають за тим, аби будинки мали гарний вигляд, як зовні, так і території, за якими потрібно доглядати. Тому так, якщо у вас будуть якісь питання про купівлю чи продаж, я буду рада вам допомогти. А ми з вами зустрінемось в наступних відео. Bye!